Чоловіки, якщо ваша дружина народилася в серпні, вам пощастило більше, ніж ви думаєте. Серпнева жінка як останній акорд літа, тепла, яскрава, насичена, з глибоким змістом. Вона вже не мріє, як весна, і не грає, як початок літа. Вона знає, чого хоче, і якщо вона обрала вас, то це не випадково. Вона вміє мовчати, коли ображена, і усміхатись навіть тоді, коли їй боляче, але не думайте, що це слабкість. У серпневої жінки сила, яку не показують вголос. Вона не любить криків і претензій, вона хоче спокою, не байдужого, а щирого і глибокого. Її не купиш словами, її не втримати обіцянками. Вона бачить суть і в людях, і в почуттях. Якщо поруч із вами така жінка, не втрачайте її через гординю, лінь чи звичку. Вона не з тих, хто влаштовує сцени, вона з тих, хто одного дня просто мовчки піде. І тільки тоді ви зрозумієте, що втратили найбільше щастя свого життя. Бережіть серпневих жінок, дякуйте їм за те, що поруч, цінуйте, підтримуйте, говоріть ніжні слова, обіймайте просто так. Бо серпнева жінка – це тиха магія, яку неможливо забути.